Вітаю! Запрошую вас разом зі мною погортати новорічний каталог від компанії FARMASI, який має безліч чудових знижечок і акцій. Поїхали! Чудові знижечки на декоративну косметику. Кремчики для рук за чудовою знижечкою, лаки для волосся, масочки для волосся, бальзами для губ, а також можна їх наносити на ділянки, які у вас ідуть сухими. Піна і гель для душа два в одному, блиски для губ, тверді мила. Лімітована серія скраб для рук та нігтів і кремчики для рук. Чудові набори, до яких входить і шампунь для волосся, і гель для душа, і лосьйони для тіла, і рідкі мила, кремчики для рук. Подивіться, які чудові знижечки. Чоловіча серія. Можна придбати набір за чудовою знижечкою. Серія Ботаніка, шампуні й гелі. Антицелюлітна серія. Зубні пасти і набір зубних щіток. Користуюся ними, дуже задоволена. Серія кератін для волосся. Фарби для волосся. Дуже маю багато позитивних відгуків від клієнтів. Дезодоранти чоловічі, жіночі. Новинка, антисептичний спрей. Тут є парфумований антисептичний засіб, а це в нас іде у спреєві. Парфуми і лосьйони для тіла жіночі. Чоловіча серія парфуми і бальзами після гоління. Знижка на кожну другу парфумовану воду сорок відсотків. Подивіться, які чудові знижечки. Маю ось цей парфум, дуже і дуже ним задоволена. Знову парфумчики і чоловічі, і жіночі. Набір шістсот двадцять вісім гривень. Це дифузори для оселі. Також є дуже багато позитивних відгуків від клієнтів. Декоративна косметика. Знижечка за знижечкою. Я просто в захваті від цих цін.
Пудри також за чудовими знижечками. Палетки для скульптурування лица. Карандашики і для вій, і для очей. На кожну другу туш знижка двадцять відсотків. Подивіться, які чудові знижечки на туші. Для зняття макіяжу також. Для губ олівці. Ну, помадки, подивіться, яка краса. Також рідкі матові помади. На кожен другий блиск для губ знижечка. Кісточки для макіяжу. Спонжики, косметички, лаки для нігтів, а також засоби для зміцнення нігтів, патчі під очі, лаки для волосся, дезодоранти для взуття, а також серія Super Clean, засіб для видалення нагару і гель для прочистки труб.